Не знаю, чи пам'ятаєте ще вривок із Апостола, який сьогодні ми читали. Цей апостол Павло закінчує своє послання до Ефесян. І закінчення цього послання є таке дуже насправді, я би так назвав його ефектним таким. І апостол Павло вчить нас про одну важливу річ, застановляє нас про одну важливу річ, щоби ми боролися. Дивіться, що таке боротьба, ми з вами дуже добре усвідомлюємо і знаємо. Ми вже більше як тисячу днів боремося проти великого ворога, який насправді є могутнім ворогом. І то, що ми з вами ще не є в окупації, це тільки чудо Боже. І не треба ніяких, знаєте, таких ілюзій малювати, що цей ворог є, скажімо так, легким ворогом і щось там ми не так робимо. Так, ми можемо помилятися, робити щось не так, але і ворог є сильний. Тому ми з вами знаємо, що таке є боротьба. І дивіться, щодо цієї боротьби, а саме сьогодні проповідь хочу з цього почати, бо буду постійно наводити приклад. Щодо цієї боротьби, є такі до нас дві основні новини. Перша новина – це така новина, коли нам кажуть, ну, ще трішки потерпіть, чуть-чуть і все буде добре. Так звані два-три тижні. Так, ще два-три тижні, два-три місяці, а то вже два-три роки, і, можливо, ще буде більше. Тобто така новина. І що саме цікаво, що ми всі з вами хочемо собі накручувати цю новину і розвивати цю новину, що ще чуть-чуть, ще ми чуть-чуть поборемося і стане легше, стане ліпше. Оце перша новина. І є друга новина, яку можемо сьогодні почути для себе. Це навпаки. Це все надовго. Готуйтеся, це усе надовго. Ця новина нам з вами не подобається. І це природньо, і це нормально. Тому що ми хочемо з вами чого? Щодо цього геополітичного, скажімо так, стану, то ми з вами хочемо миру. І це нормально, цього бажати. Але якщо брати не цей воєнний такий час, не цей військовий час, який, який ми маємо, але якщо брати позавійськовий час, коли війни не було, або коли війни не буде, або там, де війни не, немає, якщо брати цей час, то все рівно людина і ми з вами шукаємо спокою. Скажіть мені, хто з вас не хоче мати спокою? Я перший хочу мати спокій. Я б інколи хотів так, щоб мене взагалі ніхто не трогав. Щоб був спокій. А тим більше я як священник прагну спокою, тому що завжди щось є, щось є таке, на що треба реагувати. І часом цього спокою немає. Але ми всі з вами хочемо, щоб було тихо.
І тепер, якщо беремо з вами духовне життя, то в духовному житті, у нашому релігійному житті, в духовному житті, то так само ми прагнемо цього певного спокою, інколи певного такого пофігізму. І сьогодні у цьому посланні до Ефесян ми чуємо, що християнське життя, тобто твоє життя, моє життя, це не є життя у спокої. Це життя в постійній боротьбі. У постійній боротьбі. І я думаю, що ми би могли мати спокій, якщо би не постійний тот ворог, який не дає нам спокою. Хто це є? А це є саме диявол. Апостол Павло, е, перепрошую, апостол Петро у своєму посланні, він каже такі слова. Будьте тверезі і чувайте, противник ваш, диявол, ходить навколо вас, як лев рикаючий, шукаючи кого б пожерти. Чуєте? У духовному світі ми постійно маємо цього ворога. Єдине, що він робить, він шукає, щоб е, нас пожерти, щоб нас придавити, щоб нас знищити. І знаєте, яка зазвичай є стратегія диявола? Куди він б'є, як думаєте? Там, де має слабше. Тот, хто має проблеми з алкоголем, буде бити його з алкоголем. Тот, хто має проблеми з похотями, скажімо так, по жінках, той буде ходити гуляючи. Той, хто має проблеми із страхами різними, то диявол буде там бити. І він, знаєте, так як людині, коли рану має людина, і давити на ту рану, то що це відбуває? Ще більше стає боляче. Оце завдання диявола, оце прагнення диявола, нашого ворога, щоб робити нам постійно боляче. І він шукає наші слабкі місця, щоб саме там бити. І йому це получає. Йому це виходить дуже часто. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами у духовному житті ніколи спокою мати не будемо. До того моменту, доки не прийде Христос остаточно, уже коли буде друге пришестя, і доки, і як знищить його остаточно, цього демона, доти буде постійно ця боротьба і ця, ці напади на нас з вами, а особливо і на нас, священників. Тому у цьому питанні спокою не буде. Але тепер, чи можна ігнорувати цю боротьбу? Чи можна собі сказати, а навіщо я буду боротися як християнин?
Можна. Але тоді готуємося до того, що ми будемо в окупації. Бо так само, як Україна, чи могло цих всіх смертей не бути на, на першому етапі? Могло. Але що би тоді було? Чи могли б ми просто сказати, ми не боремося, ми здаємося? Могло би бути. А що тоді, до чого тоді би ми мали готувати? До окупації. Так як ті території, які, де, де прорвалися наші вороги. І так само диявол. Там, де ми не боремося, там ми є в окупації, в духовному житті. І якщо ти як християнин не хочеш боротися, ну то готуйся, що ти будеш побитий. Будеш побитий алкоголем, ну тими іншими слабкими речами, які ти маєш у своєму житті. Якщо ти не борешся. Тому апостол Павло сьогодні не тільки він, він закликає нас до чого? Він закликає нас до того, щоби боротися, щоби чувати, щоби бути у цій боротьбі. І апостол Петро так само закликає нас до цього. І знаєте, я, я так десь скажу, що перша церква, вона взагалі мала дуже багато різної такої боротьби. І ми сьогодні з вами, бо демон підступний, його спокуси дуже підступні. І сьогодні так само дуже багато атак різних хитрощів його є у наш бік. Особливо у нас, християн. Тому сьогодні той, хто не бореться в духовному житті, він є в окупації. Ви можете дивитися на ту людину або себе бачити там, і людина може бути в певному такому спокої, але цей спокій призводить до, до поганого. В кінці кінців це спокій привід до такого розслаблення, що ми ся е, очудимо і, і не зрозуміємося, де ми є, що ми є і, і як ми є. І тепер дивіться, коли на нас чекає боротьба проти небезпечного ворога, а диявол – це небезпечний ворог і дуже небезпечний підступний ворог, то нам потрібна ефективна зброя. І приклад України, пам'ятаєте, коли ще перед війни, ще перед точніше вторгнення, що наша влада робила? Вона йшла до сильних держав, які мають сильну зброю. Що вони казали? Дайте нам сильної зброї, щоб ми могли протистояти. І, і робили дуже правильно. Бо було розуміння, що ми слабкі, це сильні, тому нам потрібен сильний союзник і нам потрібна сильна зброя. У духовному житті, дорогі браття, сестри в Христі, то саме. Проти цього потужного, великого ворога, но не найсильнішого, нам потрібен союзник і потужна зброя. І сьогодні апостол Павло, він говорить про цю зброю у своєму посланні. Ще раз можу зачитати. Що це за така зброя?
Стійте, отже, перше, стійте, отже, підперезавшися правдою бедра ваші. Вдягніться у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелія миру, а над усе візьміть щит віри, яким зможете взгасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Тобто це є та зброя, яка потрібна нам у житті для цієї духовної боротьби. І дуже цікаво, що тут ми чуємо, що апостол Павло каже, перше, одягніться у повну зброю Божу. Зауважте, тут якби це, це, цей вираз розділю на три етапи. Перше, одягніться. Що означає одягатися? Це дія. Це твоя дія. Ти маєш діяти у своєму християнському духовному житті. Одягайся. Потім у повну зброю. Я пам'ятаю, коли ми відправляли нашого зятя, відправляли на війну, то ми йому шукали бронежилет, ми йому шукали каску, ми йому шукали, тобто оцей цей всей одяг, для того, щоб він був максимально захищений. І, повну, і потім друге слово каже, одягніть, одягніться у повну. Не можна нехтувати чимось, або броніком, або там, не знаю, каскою, або чим більше на тобі того є, то тим краще. Але зауважте один момент. Я коли пам'ятаю цей досвід, коли ми купували той бронежилет нашому зятьові, я ну, переміряв той бронежилет. Слухайте, то десь одинадцять кілограм. Ото, ото невдобно. Ото важко на собі мати так, е, та, таку, та, такий захист. В якомусь розумінні десь інколи ото якби і мішає. І в духовному житті так само. Мати цю певну зброю, отримувати цю зброю, це може бути інколи невдобно. Але вона необхідна. Воно може бути невдобно для нашого цього світського життя, але воно необхідне. І потім, третій момент щодо цього вислову, цього речення. Одягніться у зброю саме Божу. Зброя Божа, не якась інша, а саме у Божу зброю у цій духовній боротьбі нам треба з вами одягнутися. І тому ми так само з вами знаємо, що зброя поділяється на два типи. Захисна, якою ми захищаємося, і е, нападаюча, тобто якою ми нападаємо зброю. І так само у духовному житті. Тому апостол Павло якби перераховує, що щит, шолом, е, цей захист для ніг, броня – це все є духовні речі, Потім, тобто, правда, справедливість, спасіння, проповідування Євангелія, віра – оце все є захисна реакція, і одна є зброя, один вид зброї, нападаючий меч, тобто Слово Боже. Ми можемо се захищати і не нападати, але дуже важливо, щоб коли ми се захищаємо, щоб так само нападати. Яким способом? Слово Боже. Ось чому воно так само постійно повинно бути в нас. І коли апостол Павло говорить про цю зброю, захисну і нападальну, то він якби бере два такі приклади. Перший приклад – це є римський солдат. Він так був приблизно одягнутий, як апостол Павло описує. А другу річ він описує, апостол Павло описує з книги Ісаї і з книги Мудрості, що таке Божа зброя. І тут читаємо. «Одягайся у справедливість, мов у броню, шолом спасіння на голові у нього. Він натягнув відплату, як одежу, горливість, немов па, е, плащем покрився». Якщо ми візьмемо книгу Мудрості, п'яту главу, то так само маємо цей перелік. Візьми за зброю свою ревність і озброїть сотворіння ворогам на відплату. Надягне справедливість, немов панцир, і накладе, як шолом, суд нелицемірний. Візьме щит, непереможну святість, нагострить, немов меч, гнів суворий, увесь світ піде з ним у бій проти безумних. І так далі. Тобто ось що таке зброя Божа. Якщо ми хочемо встоятися перед цим ворогом великим, хитрим, ми мусимо мати ці речі. І сьогодні я не буду говорити про ці всі зброї, бо е, про кожне можна окремо проповідь сказати. Але лише підкреслю одне. Коли апостол Павло починає писати цю, скажімо так, цей вид е, озброєння, цієї одежі, Божої зброї, то апостол Павло починає із чого? Починає з правди. Каже, одягніться у правду. Ж, іншими словами, жийте у правді. Чому це так важливо і чому важливо саме з цього починати? Найефективніша і найпопулярніша зброя диявола – це обман. І той, хто живе в цьому обмані, це, можна сказати, є поборений, є в окупації диявола. Це жити в брехні, жити в наклепах, жити в сплетнях. От, тобто це обман. Найпопулярніша зброя диявола. І тому, як бороти обман? Правдою.
Тільки правдою. Тому якби з цього починається десь таке, знаєте, духовне життя. Бути правдивому перед собою, бути правдивим, бути правдивим перед Богом і бути правдивим один перед одним. Слухайте, як сьогодні це не цінується? Як сьогодні насправді люди хочуть жити в обмані? Я вам наведу один такий приклад. І це десь трошки психології стосується. Три роки тому, коли я купував своє авто, то одна із основних параметрів, по якому я оцінюю це авто правильне, добре для мене чи не добре, це так званий пробіг, тобто скільки кілометрів пройшла, пройшов авто, автомобіль. І коли приганяють автомобілі з-за кордону, то там, до прикладу, може бути триста тисяч, а вони скручують до двохсот і тоді дорожче продають цей автомобіль. Всі перекупи і всі, які роблять. В Україні статистика є така, що дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків всіх, всі скручують, хто переганяє авто. І наші так само вдома тут скручують. І коли питаєшся з того чоловіка, для чого ти це робиш, той, хто продає, він каже, бо інакше люди від мене не куплять автомобіль. Приходить людина, і це вже мені розказують ці, які продають, які торгують автомобілями. Каже, приходить людина, і коли вона бачить на тому спідометрі, що там лише двісті, ну, для мене це авто підходить. Але вона розуміє, що воно може бути скручене. Що це авто може бути інакше. Тобто людина насправді сьогодні хоче, хоче бути обманута, їй вигідно бути обманутою. І цей приклад навожу. Чому? Тому що так є часто і в духовному житті. Ми є духовні з вами особи, і ми часом приходимо до церкви, приходимо до Бога і хочемо себе самі бачити, скажімо так, кращими. І бути в цьому обмані, що мені це не потрібно, мені то не потрібно, мені так не треба, мені, мені краще сяк або так. Але, дорогі браття і сестри в Христі, тому, тому от важливо одягнути себе у правду. Одягнути себе у правду і з цього почати, з цього почати боротьбу. Тому сьогодні це, це, це послання апостола Павла до Ефесян, воно для нас сьогодні дуже є насправді актуальне і важливе. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, маємо цей заклик до боротьби. Я знаю, бо я сам є в цьому бажанні, яке ви маєте. Ви часом приходите до церкви і кажете, я хочу у церкві отримати спокій. І це правильне бажання. Я не хочу суяти в церкві, і це правильне бажання. Але там, де є боротьба, там завжди буде й суєта. А якщо боротьби нема, то велике питання, під чиєю ми владою.
А на сам кінець скажу так, знаєте, боротьба по-любому буде. Бо диявол точно тобі спокою не дасть. Але є велика різниця, коли ти є в боротьбі із потужною зброєю, і ти знаєш, як бороти того демона, того, того ворога. І коли ти цієї зброї не маєш, коли ти, коли ти не маєш цього захисту, дуже є велика різниця. І коли ти маєш потужну зброю, якою для нас є Христос, то ти йдеш на цю битву, ти йдеш як, як герой, ти йдеш як переможець вже. Як ти не маєш цієї зброї, ти переляканий. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я закликаю сьогодні всіх нас, до себе в першу чергу, скажу вам себе в першу чергу, бо я і за собою помічаю цю боротьбу, яка ведеться. І це не жарти. Це є правда. За кожного з вас ведеться боротьба. Тому потім пізніше в цьому посланні апостол Павло закликає: моліться. Оце є то поле битви, можемо так казати. Молитва, моліться за себе, моліться один за одного. І тому сьогодні так само прошу молитви за себе, щоб в цій боротьбі, бо ми, як ми священники, боремося не тільки за себе, а ще й за нам, за, за нас, за, за тих, які нам повірені. Тому е, прошу цієї молитви, щоб ми мали силу. Я бажаю собі, я бажаю вам мати цю зброю, мати цю силу бороти е, нашого постійного ворога, демона. Слава Ісусу Христу!